І давайте трошечки вже про події не на Ерефії, не на їхні реакції, а в їхнього союзника, про Білорусь. Там сталася історична подія. Не можемо оминути її увагу. Якщо ви бачите зараз посмішку на моєму обличчі, то я зараз поясню, звідки цей сарказм. У тамтешньому Вітебську відкрили немало небагато зупинку громадського транспорту. І ми про це не говорили, але на знак такої урочистої події, уявіть собі, були задіяні оркестри, артисти. І біля самої зупинки вони співали пісні, танцювали. От, і також були помічені святкові стяги. Можемо побачити, як відбулося це, безумовно, історичне дійство.
Мы молодые, надежда страны, традициям предков всегда верны. Мы молодые, одна семья, это ты, это я.